У вас є кран, який потрібно приборкати. Ось розумний пристрій для закривання кранів, який підходить для більшості важільних вентилів P5640S. Це дуже цікаве рішення. Не хочу нікого лякати, але таке може статися. Уявіть, що прорвало воду, і треба перекрити головний кран. А ви на роботі, у сусідів немає ключа, і що тоді робити? Якщо поєднати цей пристрій для закривання крана з датчиком протікання води, ви не лише одразу дізнаєтеся про проблему через сповіщення на телефоні, а й отримаєте повідомлення, що P5640S автоматично перекриє кран протягом 10 секунд після виявлення протікання. Крім того, він так само працює і з газом. Якщо датчик диму виявляє проблему, додаток GoSmart негайно надсилає сигнал пристрою для закривання крана, щоб уникнути лиха. Живлення становить лише 12 Вт. Пристрій для закривання крана досить потужний, щоб впоратися з більшістю клапанів. Якщо раптом зникне електроенергія, ви зможете вручну закрити кришку клапана, не розбираючи нічого. Вам знадобиться шлюз ZigBee, щоб усе працювало як годинник. Замовляйте разом у нашому магазині, адже ZigBee стане в пригоді і з іншими розумними пристроями. Розумний моторизований пристрій для закривання клапанів сумісний із засувками, що закриваються на 40 градусів, і підходить до більшості стандартних трубопроводів.